Що ж, друзі, всім привіт! Ви вже знаєте, на якому ви каналі роздивитесь це відео. І сьогодні коротеньке відео хотів би зняти про... Є у мене там відео, як закупляти запчастини до е, Einhell обладнання. Ось там деякі е, фахівці писали, що чому ти купляв таку дорогу там до електрокоси корпус катушки, можна було підібрати китайський. То було, друзі, відео про те, як замовити запчастини до Einhell інструменту. А сьогодні відео ось, ну, типу, скажімо, про аналоги, китайські рішення, варіанти і так далі. Значить, ще на каналі в мене не вийшов ролик, але думаю, я змонтую раніше про мийку високого тиску Einhell, яку я вже десь використовую близько півтора-два місяця. Є в мене свої вже про неї думки. Я вже дозніму, змонтую і викладу. Не знаю, що буде раніше, але сьогодні у нас відео про фільтр, як він називається, фільтр сітчастий грубого очищення з конектором одна друга. Значить, ось так я покажу чек. Не буду я, друзі, показувати, де я його купив. Якось так треба закрутити. Я ні від кого не е, приховую, але, е, друзі, я і нічого не рекламую, що мені не розказували. Ось, значить, ціна його, я купив дві штучки по шістдесят п'ять гривень. Ось такий от фільтрок. Значить, в принципі, наскільки я там вивчив інтернет, що нам пропонує спільнота, то в принципі такі фільтра вони йдуть майже в всіх мийках високого тиску. Любих там брендів. І Дніпро М, і Текмен, там, ну, все, що захочете. Е, єдине, що не бачив я таке, там вже таких от брендів, які там Кьорхер я не бачив такого фільтра. Е, можливо, він є. Ну, в общем, і Einhell е, нічим не відрізняється. Ось я купив оці от два фільтра.
З корпусом по шістдесят п'ять гривень. Так, мені вони з доставкою по новій пошті обійшлись там, ці два фільтрка по шістдесят п'ять, обійшлись там десь в триста п'ятдесят гривень. Ну, це не важно. Е, важливо те, що в своєму місті, в місті, а воно не маленьке, в принципі, і до обласного центру не дотягує. По магазинам офіційних е, брендів, там дилерів, кьорхерів, там Дніпроемів, тих самих Текменів я не знайшов ніде. Багато продається мийок високого тиску, але ніхто з них окремо не продає оці от елементи. Що, друзі, дуже, дуже погано. Ну, в Einhell я вже не звертався за оригіналом. Про що я хочу показати відео. Це мій старий корпус. Я і чому тут взагалі лежить оцей от, да, клеєвий пістолет. Е, тупо е, то, що в мене відпало, ось так в мене лопнув він. Е, чому лопнув, я покажу вже відео про мийку. Е, він, цей фільтр встановлюється в нижній частині мийки. І якщо мийка падає, вона падає на цей фільтр, от вона мені його відломала. Е, і довго не думаючи, там я поняв, зрозумів, що на ринку я не куплю, по магазинам нема смисла шукати. Епіцентр там взагалі, ну, до двох тижнів доставка. Я тупо взяв ці дві частини і склеїв клеєвим пістолетом, стандартним їхнім клеєвим стержнем простим. Е, і воно, друзі, тримає воду, там тиск до п'яти бар, вроді би, ну, бо це е, система йде вже в мийку саму. Ось. І от таким чином я склеїв і відремонтував. Ось наш такий цей корпус фільтра. Значить, що це за помітка? Зразу скажу, коли я склеював, я собі помітив, склав дві частини, помітив, де треба, щоб воно зійшлось. Потім намастив клей і вже склеїв. Все тримає, друзі, воду, ще питань нема ніяких. Е, помив дві машини, вимив плитку на подвір'ї, квадратів, мабуть, вісімдесят. І все, друзі, тримає воду. Це буде резервний мій фільтрок. А ось два, які я купив. Е, в принципі, по якості, ви бачите, такий пластик, він дуже-дуже дешевенький. Цей, от якось так він відчувався, якось так більш-менш, такий якийсь він Навіть бачите, да, це таке враження, ніби оцей роздрукований на три D принтері. Цей от прокладка тут така, ну, до, досить така дивна. Е, сам фільтруючий елемент, сам фільтруючий елемент тут в оригіналі в нас ось такий йде, сітчатий. Ось. Е, в вже в заміннику він у нас о, ось такий. Бачите різницю. Ось такий, значить, фільтр. Е, що я хочу сказати? Значить, різьба. Кому потрібно буде різьба. Тут йде в нас е, конектор на одну другу. Значить, діаметр конектора в нас йде п'ятнадцять там і вісім. Ось, а тут в нас йде е, три четвертих. Це у нас двадцять шість, двадцять шість і п'ять. Да, ось такий нам підходить. Ось три четвертих, двадцять шість і п'ять. Е, ось у нас є три четвертих, двадцять шість і п'ять. З різьбою цією він спокійно сюди у нас закручується. Так що, друзі, в принципі, пишіть коментарі, ставте лайки. Кому потрібно. Е, я фільтри не продаю, зразу говорю, я собі взяв два е, оцих от, відразу купив, бо я розумію, я там відео про мийку високого тиску це вкажу, що недоліки в них, що цей фільтр стоїть внизу, і коли вони перехиляються, вони на нього падають, і це сама їхня найхрупкіша частина, яка буде постійно виходити з ладу.